Тарифи на водопостачання збільшаться на 20%, а водогін відремонтують за кошти гранту. Про роботу КП «Чернівціводоканалу» впродовж року прозвітував генеральний директор Андрій Колесник. Чи отримують чернівчани воду у разі повного знеструмлення, дивіться у нашому сюжеті.
Прориви на водогоні і постійні відключення води. Така ситуація традиційно складається в Чернівцях з року в рік. Попри незадовільну роботу, комунальне підприємство з нового року піднімає вартість своїх послуг. Генеральний директор каже, змушені піти на це через стан у країні та підвищення ринкових цін.
Порушилась логістика в поставці паливо-мастильних матеріалів, це не могло не сказатися на собівартості наших послуг. Так, собівартість послуг в загальному, якщо зросла на 20 майже 2% до 229 мільйонів гривень, з них тільки за електричну енергію, за середньозважений тариф за електричну енергію за 2022 рік по зрівнянню з 2021 зріс на 74%.
Зі збільшенням вартості матеріалів керівник пов'язує і чималу кредиторську заборгованість водоканалу.
Кредиторська заборгованість у нас зросла з майже 50 мільйонів до 64 мільйонів гривень, але в основному це зростання саме пов'язане з вартістю, перш за все, електроенергії, з вартістю хімічних реагентів, з вартістю паливо-мастильних матеріалів.
Директор зізнається, порівняно з минулим роком збільшили фінансовий дохід, однак підприємство досі залишається збитковим.
Ми отримали сукупний фінансовий дохід майже 200 мільйонів гривень. Це без врахування фінансової підтримки, що на 54 мільйона було вище, ніж у 2021 році. В загальному підприємство отримало збиток від своєї діяльності за 10 місяців 19 мільйонів гривень, але якщо порівняти з аналогічним періодом 2021 року, то збитки зменшились більше, ніж на 2 мільйона гривень.
Якістю водопостачання в ратуші також задоволені. Директор водоканалу запевняє, впродовж року чернівчани хоча і отримували каламутну воду, але вона відповідає всім нормам.
Вода подається в чернівчанам з першого дня війни до сьогодні по всім стандартам, державним санітарним стандартам. Хоча є розпорядження, дозволено нам знизити норми в умовах військового стану, ми це не робили, оскільки ми знаходимося в тилу. І можу сказати, що вода відповідає на 100% всім нормам. Те, що ми колись бачимо, наприклад, підвищену каламутність, мутність, воно пов'язано, звичайно, після великих ремонтів, великих аварій і великих ремонтів в мережах.
У випадку повного знеструмлення Чернівців у водоканалі обіцяють забезпечити городян водою. Але рік, що минає, показав, влада не здатна забезпечити місто водою не те, що під час війни, але навіть в умовах миру. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.